Я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся, з тої січі мене посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда, а душа буйним кленом.
Загриміли в полі, як громи гармати, стрільця молодого виряджала мати.
Витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого.
Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на войну тебе визволяти. Як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клен.
А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим.
Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові.
Довгими ночами тихо шепчуть віти, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найрідніші діти.
А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим.
Сьогодні Україна переживає одні з найтрагічніших моментів.
За цими високими словами стоять кров, мужність та життя тисяч наших хлопців, синів, батьків, братів, побратимів.
Так щиро жевріла надія, що нашу Демидівщину мине біль втрат. Так вірилося, що жодне материнське серце не відпускатиме у вічність свою дитину, життя якої тільки процвітає, що гіркі сльози не капатимуть на вкриту жовто-блакитним стягом труну. І майбутнє, за яке так палко борються наші захисники, буде у них прекрасним. Як же болісно зотліла вона від звістки про страшну автокатастрофу, яка сталася 5 січня 2015 року поблизу міста Артемівськ, яка забрала життя юного демидівчанина, єдиного сина, найдорожчого внука, однокласника, найкращого товариша та побратима, матроса запасу військово-морських сил України, активіста Майдану, снайпера Нацгвардії спецбатальйону імені генерала Кульчицького Зубчука Романа. Шановна громада, давайте вшануємо його і усіх тих, хто не повернувся до коханих дружин, матерів, блиск чиїх очей не побачать кохані дружини, тепло батьківських рук не відчують доньки і сини. Це 40-денна поминальна служба. Шановні присутні, саме у цей день словами привітання для кожного громадянина, справжнього патріота мають стати слова «Слава Україні!
Квіти покладаються до могили військовослужбовця спеціального призначення імені Кульчицького Романа Зубчука.
Скажу людям, прежде чем мы начнем говорить о том, что вы 30 ноября были на Майдане, вы были там травмированы, то есть Роман, он был там травмирован во время стычек, во время боев 19 января. Это был переломный день, когда усилиями Львовской сотни удалось отстоять этот Майдан. Роман записался в медицинскую службу Майдана и является как бы официальным представителем военно-морских сил Украины на Майдане. Доброго дня, Роман.
Доброго дня.
А что это у вас за летучая мышь там?
Ну, я служив у розвідці. Тобто я представляю на даний момент не тільки військово-морські сили, а також розвідку України.
Вы вот так вот и ходите на Майдан в такой форме?
Ні, на Майдані я знаходжуся, я декілька разів тільки був по такій формі, а так зазвичай або по гражданці, гражданська форма одягу, або в медичному.
А что вы там, извините меня за этот вопрос, вы профессиональный врач, медик? Вы сказали, что вы разведчик.
Ні,
А почему тогда в медицинской службе?
тому що я проходив курси до медичної підготовки, тобто я маю право надавати першу долікарську допомогу.
Вы сейчас находитесь на Майдане, правильно понимаю?
Так, на Майдані на даний момент є життя, як би сказати, люди є, точніше поток.
Ага.
Більшість людей це просто люди, які приїжджають пофотографуватися після цих останніх подій. Але насамперед дуже багато людей, активістів проживають там з самого початку і до сих пір. Їдуть за кордон і там розвиваються далі, так як там є для цього умови. Їм там виділяють кошти, лабораторії, щоб вони могли там вільно працювати і розвиватися. В Україні на даний момент такої можливості немає. І зато вони їдуть за кордон, там розвиваються, роблять винаходи. Ну вони вже рахуються не наші, а тієї країни, яка їх забрала. Я б хотів би, щоб такі люди, юні патріоти, які розвиваються в різних науках, могли це робити тут, в Україні.
То есть вас делает счастливым понимание того, что в нашей стране любой человек может стать тем, кем он хочет. Я правильно вас понял?
Так, так.
Спасибо огромное. Роман Зубчук, Українські військово-морські сили. Слава Україні!
Героям слава!
Зацвіте трава в палаючих серпанках. Степ на курган крутий іде старенька зморена журавка.
В далеких обріях пливуть біляві марева туманів, а їй здається, ніби йдуть сини, журавлики кохані. Стомили крилоньки вони, в курган лягли спочить від грому, а мати вірить, що сини колись повернуться додому. Туман, як болі давніх ран, літами журно пропливає, а мати ходить на курган, синів своїх ще й досі виглядає. Ті, хто стояв з ним пліч-о-пліч, захищаючи батьківщину, називали його Мореманом, тим, хто марить морем. Розповідали, що під час Революції Гідності він був парамедиком у групи під назвою «Пекельна бочка». Ніколи не міг сидіти на місці, іноді побратимам навіть доводилося стримувати його від необдуманих вчинків. Він стояв під Слов'янськом, у Вуглегірську, на Дебальцівському плацдармі, консультував хлопців-снайперів та навчав військовій спеціальності інших. Був дуже хорошим бійцем та істинним патріотом, якого завжди тягнуло у бій.
Я хочу звернутися до хлопців, які зараз знаходяться на території Криму, Автономної Республіки, і проходять там військову службу. Хлопці, ми знаємо, що ви попали в оточення, ми знаємо, що вас оточили російські війська. Ну ви знаєте, що ми вас ніколи не залишимо і завжди готові прийти вам на допомогу. Ми готові боротися до останнього. Також хочу висловити Російській Федерації звернення. Якщо, не дай Боже, будуть проходити будь-які дії протиправні на території України, щоб ви знали, хлопці, ми просто будемо стояти до кінця. Ми патріоти і ми стоїмо за свою країну і за свою свободу.
Його звали Роман. Він пройшов весь Майдан. В зоні АТО воював, патріотом зростав. За вільну, нескорену Україну, він гордо казав, загину. Смерть Мариман відчував, але до кінця хоробро стояв. Сонце світило, пташки співали, люди слізьми тебе поливали. Рідні незримо кричали, друзі, знайомі в чоло цілували. Мати казала, синку, не йди, мене з собою ти забери. Якби ти побачив, коли б знав, то все життя точно мав. Серце твоє вже не б'ється, а мій біль із середини рветься, бо несправедливо ти загинув і назавжди нас покинув. Твою душу забрали небеса, зате пам'ять про тебе буде свята. Сумуємо ми за тобою. Слава тобі, наш герою!
Зубчук Роман Валентинович народився 13 листопада 1993 року. Навчався у Демидівському навчально-виховному комплексі. По закінченні Демидівського навчально-виховного комплексу він вступив на навчання до Демидівського вищого професійного училища за номером 25. Навчався в училищі з 2009 по 2012 рік за спеціальністю кухар-кондитер. Наш навчальний заклад Роман закінчив з відзнакою. За час навчання Роман себе зарекомендував як старанний, здібний, наполегливий учень. Він підтримував дружні стосунки з усіма учнями своєї групи, з усіма учнями навчального закладу, з повагою ставився до усіх викладачів, а також до усіх оточуючих його людей. У нашій групі навчалося 28 учнів. Серед них було 8 хлопчиків та 22 дівчат. З-поміж усіх хлопців виділявся найбільше Роман своєю завзятістю, своїм прагненням, своїм умінням зацікавити усіх, своїм умінням прийти завжди на допомогу будь-кому. Будь-які доручення Роман виконував завжди вчасно і добросовісно. Роман також був активним учасником усіх спортивно-масових заходів, які відбувалися у нашому навчальному закладі. В обласному конкурсі читців-декламаторів «Поліські пересмішники», де займав призові місця. Також Роман досить був такою світлою, доброю людиною. Він завжди старався прийти на допомогу і завжди був готовий будь-яку надати допомогу і будь-у чому допомогти. З його вуст ніколи я не чула такої фрази: «А чому я? А чому не хтось інший? Якщо треба зробити, значить треба». Також Роман умів виявляти співчуття. Коли ми поїхали, пригадую, з ним на обласний конкурс, і коли підійшла черга до Романа читати гумореску, він побачив, я хвилююся, і сказав: «Світлана Петрівна, чому ви так переживаєте? Це ж не вам виступати, а мені. Не переймайтеся, я виступлю, все буде добре». І дійсно, своє слово він дотримав, виступив досить гарно і зайняв призове місце. Також Роман завжди був у дружніх стосунках з усіма. Коли він знаходився у зоні АТО, коли знаходився на Майдані, він завжди згадував про своє рідне училище, завжди телефонував, запитував, як ви там, як дирекція, як учні, що у вас нового сталося. Востаннє я побачила Романа 12 листопада. Прийшовши на короткострокову відпустку, він Прийшов також до нашого навчального закладу, як завжди усміхнений, бадьорий. Коли я запитала, що там, він сказав: нічого, все нормально. Розповідав про буремність подій, які відбуваються на Сході. Я йому задала таке питання, кажу: Роман, можливо, ти не підеш? А він каже: ні, я мушу повернутися. Там мене чекають мої побратими. А хто, як не ми? Я мушу, це наш обов'язок. Я мушу захистити Україну. Я заради неї все віддам, щоб ми тільки жили у мирній, світлій Україні. Я вважаю, що кожен із нас повинен пам'ятати Романа, цього глибокого, свідомого патріота, і віддати останню належну йому шану. Також я від імені себе, від імені усього педагогічного колективу Вищого професійного училища за номером 25, від імені дирекції хочу подякувати люблячій матусі, бабусі за виховання такого сина і низько їм вклонитися. Це дійсно була досить така світла людина, я думаю, що яка залишиться в пам'яті у всіх людей. А на завершення я б хотіла прочитати власні поетичні рядки, які я присвятила світлій пам'яті свого учня. Герої не вмирають. Чому так сталося? Чому життя твоє так рано обірвалось? Доля, фатум, ніхто цього не знає. Здригнулась Демидівська земля, страшна звістка в кожен дім увійшла. Чому життя так круто повернуло, зігравши в рулетку свою? Ти був єдиним сином, сльози линуть без упину. Понад усе ти любив Україну, заради неї і загинув. Уже не почуються твої кроки, і усмішка не линутиме з вуст. Твоє тіло у сирій землі лежить, а душа у небеса летить. Може, весною твоя душа ранковою росою зійде на луки і поля, їй щиро всміхнеться і радо зустріне українська земля своє знедолене дитя. Ти пройшов увесь Майдан, у зоні АТО батьківщину захищав. Ти безстрашним був, Роман, наймення Мариман. Ти боровся без упину за рідну землю, за Україну. Синьо-жовтий стяг заповідав щоб тебе в останню путь проводжав. Ми тебе не забудем, завжди пам'ятати будем. Своє життя ти віддав, щоб Україну ніхто не топтав. Нехай лунатиме повік, тричі тобі слава, слава, слава герою! Герої не вмирають, якщо про них пам'ятають. Слава Україні!
Роман був щирим і світлим, добрим і відвертим, відповідальним і свідомим. Обожнював свою маму, беріг бабусю, але палко любив рідну Україну, яку був готовий захищати сьогодні, завтра і завжди. Він боронив її честь на Майдані, захищав її цілісність і свободу в зоні АТО, добровільно вступивши до лав Нацгвардії і віддав за неї життя. Таким його виховала мама, таким плекала бабуся. Він став гідним сином свого народу та справжнім героєм для кожного з нас.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Між братських народів, мов садом ясним, сяїє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, дитячій усмішці, дівочих очах і стяги в багряному шумі.
Як та купина, що горить, не згоря, живе у стежках, у дібровах, у зойку гудків, і хвилях Дніпра, і хмарах отих пурпурових.
У грому канонад, що розвіяли прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен світлих і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісня, що Зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Кожна погасла свіча – то важкий біль. Перед подвигом кожного воїна ми низько схиляємо голови та молимося за мир і спокій їх душ. Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Молитва завжди допомагає у недузі, у складному становищі, у прийнятті важливого рішення. Моліться, зараз Україна як ніколи потребує наших молитв. Хлопцям важко, вони втрачають своїх побратимів, своїх друзів, рідні втрачають свою опору. Люди, не забувайте, молитва рятує нас, молитва рятує Україну. Борітеся, поборете, нам Бог помагає. За нас правда, за нас слава і воля святая. Слава Україні!